Малята, вітаю вас! Продовжую читати книжечку «Чим хата багата» Анатолія Григорука, малюночки до якої намалювала художниця Валентина Серцова. І оповідання, яке я зараз прочитаю, називається «В гурті й пісня в лад іде». Як поприходять усі з роботи та упораються по господі та повечеряють, любо тоді посидіти якусь часину проти місяця на причілку, поговорити про те, чим день видавсь цікавий. А то й під гарний настрій поспівати. Пісню в родині Бубликів люблять однаково що малі, що великі. І перший заспівувач у них дідусь. Бува, сидить він нишечком на краю лави, бо взагалі натурою мовчакуватий, слухає, усміхаючись у вуса, про що інші гомонять. А коли розмова дійде кінця і попримовкають усі, дідусь кашляне з проквала і впівголоса, ніби дослухаючись до самого себе, заведе. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Бабуня лукаво позирне на дідуся, звичним рухом поправить хустину на голові і високим, на диво молодим голосом підхопить. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Два останні рядки дружно повторюють усі гуртом, і дідусь з бабунею, і тато з мамою, і Мар'янка з Дениском. Пісня мужніє, повниться силою, і Денискові починає здаватися, ніби її зачаровано слухають цибаті мальви під вікнами, буйне вінниччя на погрібні, вишняк край городу і навіть сонні ворони у своїх чорних, ледь видимих у пітьмі гніздах. Він починає так старатись, що завершальні слова пісні кінчає пізніше за інших, на ноті високій і навіть писклявій. Ми співали, нам і спасибі, каже, перевівши дух, дідусь. Щира пісня гріє краще за кожуха, нехотя підводиться з лави бабуня. В гурті пісня завше в лад іде, зауважує тато. От тільки Денис півня пустив, раптом кидає Мар'янка. Якого ще півня? Обурюється Дениско. Завше ти вигадуєш. Мальованого. Всі кінчили, а ти нявчиш, як кіт, що його за хвоста смичуть.
Годі вам, зведенюки, примирливо усміхається дідусь. Кажуть, не співається пісня без заспівувача. Але є й інша приказка. Не той молодець, що починає, а той, що кінчає. Ти, Дениску, кінчив останнім, от і вважай, що вчинив, як справжній молодець. Ось така дружна та весела родина Дениска Бублика. На все добре, дітки.